Друзі, доброго ранку. Сьогодні така чудова погода. І ми знову з колегою на полях. І подивіться, яка штука випала патинована. Це, напевне, що ручка від якогось механізму. Повністю патинована на такій глибині. І ще там колега знайшов дещо, теж вам покажу. Випала ось така ось штука у нього. Щось воно було. Так само патиноване. Ну, будуть цікаві сигнали. І я вам включу. Тому що тут було місце, напевне, корчма була. Ми будемо тут бити це поле, поки не виб'ємо його.